Друзі, наш етер триває. Ми дякуємо, що ви залишаєтеся в нашій компанії. До нас доєдналася Ганна Кулагіна-Стадніченко, релігієзнавиця. Пані Ганно, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Будемо обговорювати, друзі, річницю з п'ятнадцятого грудня. Саме така була. У нас Православна Церква України відзначила тоді свою першу Перший день народження, якщо так можна так говорити, власне. У цей день минулоріч, у дві тисячі вісімнадцятому році, на Об'єднавчому соборі, який відбувався в Софії Київській, була створена автокефальна Українська православна церква під егідою Вселенського патріархату. Під час цього заходу обрали тоді голову П Ц У митрополита Епіфанія. Томос вже був підписаний Вселенським патріархатом, патріархом Варфоломієм після настання нового дві тисячі дев'ятнадцятого року, а саме п'ятого січня. Ця історична дата так само в календарі у нас. А чотири дні по тому свої підписи під документом поставили усі члени Синоду Вселенського патріархату в Стамбулі. І тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Православна Церква України була офіційно вже зареєстрована в нашій державі як релігійна організація. В принципі, можна, я думаю, вважати, що з п'ятнадцятого грудня своє життя вона і почала. Минув рік, рік нестандартний, складний, певно, для Православної церкви України. Але яка ваша думка, так? Що за рік, за цей рік трапилось, чи був він, ну, успішним для П Ц У?
Я думаю, що так, успішним, адже про це казав Блаженніший Епіфаній на, на архієрейському соборі, який нещодавно, кілька днів тому відбувся.
Угу.
І він висловив сподівання, що такий позитив, такий позитивний поклик, який отримала П Ц У за цей час, він продовжиться і надалі. Що ми отримали внаслідок, власне, автокефалії П Ц У? Як на мене, ми бачимо тут, що має торжество історична справедливість.
Угу.
Тобто Українська церква має давню історію, і тут вона, власне, відбулася в своїй повноті і незалежності від інших.
Так.
Стала, зайняла почесне місце серед інших рівноправних церков автокефальних. Це перше. По-друге, я б відзначила, що претензії сусідньої держави на канонічну територію, вони якось залишились за лаштунками.
Угу.
Тобто ми зараз не бачимо, що такі претензії принаймні висловлюються. І це великий плюс. Адже, знов-таки, за сучасних умов, коли церква виходить в публічний простір, взагалі будь-яка, і це світова тенденція, вона переймається справою спасіння, в даному слові, в даному випадку йдеться про православ'я, справою спасіння не лише окремої людини, але й справою спасіння вже цілих народів і держав, які вона існує.
Угу.
І якраз оця справа спасіння в нашому випадку полягає в тому, що симфонія церкви і держави є позитивом для П Ц У. Позитивом в тому, що вона обстоює національні інтереси, вона обстоює релігійну ідентичність українського народу. Власне, це є значний плюс для того, щоб Україна була вповні незалежною.
Ну і це не московський патріархат, який прямо керується з Російської Федерації патріархом Кирилом. Дивіться, за рік жоден архієрей до П Ц У з московського патріархату не перейшов. Хоча московський патріархат втратив лише двох єпископів, так, під час створення П Ц У. Митрополит Епіфаній очікує, чекає великий перехід. Що може давати взагалі підстави для цього? Тому що, ну, М П свої позиції не здає у нас.
Ну, власне, так, можна сказати, що спочатку, спочатку справа Православної церкви України, тобто автокефальної церкви православної, мислилась як справа об'єднання всіх православних церков.
Так.
Але, на жаль, Московський патріархат не підтримав цю ідею. Ну, можливо, і ці очікування були і марними, щоб це відбулося. Наразі маємо ситуацію, коли Московський патріархат, на жаль, свідомо протиставляє себе Православній церкві України.
Угу.
Ми бачимо те, що він не визнав Росію державою-агресором. Більше того, навіть деякі священники займають відкрито сепаратистську позицію і не піддаються критики з боку вірних свої, ну, скоріше, скажімо так, верхівки своєї церкви. Ми бачимо постійні візити митрополита Онуфрія до Кирила в Москву. Тобто, якщо ми кажемо, що церква має служити своєму народу, то, власне, тут ця концепція не працює. І конструктивною роль є роль саме Православної церкви України, яка претендує на роль живої церкви, яка завжди з народом, яка відгукується на її, на його потреби і прагнення.
Угу.
Ну, навіть та потреба, що е, м, жива церква має розмовляти на мові своє, свого народу, на українською мовою, е, це не є проблемою для цієї церкви.
Як мінімум.
І, і, і решта моментів. Ну, скажімо, жива церква полягає в тому, що е, митрополит Єпіфаній робить наголос зараз на роботі з молоддю, яка, і він проголосив це у своєму спічі для журналістів на останньому архієрейському соборі е, днями, е, бо молодь – це є наше майбутнє.
Угу.
Крім того, вносяться багато правок, ну не багато зараз, декілька правок в літургійне е, діяння церкви. Ми знаємо про те, що цікавий літургійний момент проголошених так був змінений, як застарілий.
Угу. Так.
Тобто церква жива і вона прагне бути з народом. Це її великий позитивний плюс.
Але, скажімо так, не все так гладко, як хотілося б в Православній церкві України. Так, людина, яка багато зробила для створення автокефальної церкви, людина велика для України загалом, Філарет. Патріарх, як заявляє Епіфаній, став несвідомо рукою Кремля. Можливо, ми говоримо, Епіфаній сказав, що саме несвідомо. Так, не зрозуміло чому. Нібито за його спиною влаштували гру проросійські сили, які виступають проти самого Епіфанія. Про це він заявив в інтерв'ю одному з видань. Підкреслив Епіфаній, що Філарет не усвідомлює того, що відбувається, і для того його використовують. І навіщо його взагалі використовують? За його словами, проросійські сили проводять мітинги проти П Ц У та, власне, самого Епіфанія.
На вашу думку, яким чином взагалі Філарет став рукою Кремля несвідомо, а може і свідомо, якщо припускаєте таку думку, і чи люди, які його оточують, намагаються його в тому напрямку підштовхнути?
Ви знаєте, я би не хотіла давати оцінку суто особистості патріарха, почесному, почесного патріарха Філарета, фігурі, безперечно, гідній, фігурі непересічній, непересічній особистості.
Угу.
Але ті, звичайно, факти, які ми, ми розпоряджаємося, які ми маємо, засвідчують про те, що, власне, він, можливо, він або не відчуває цього тиску, або ігнорує його тиску з Москви, або якась інша причина.
Угу.
Ну, я б хотіла б сказати про інше. Врешті-решт, якщо позиція Філарета залишиться такою самою, то е, прогноз, як на мене, не дуже втішний, тому що зрозуміло, що будь-яка автокефальна церква, яка отримала свою самостійність для становлення своєї повноті, має певний час.
Так.
І от е, П Ц У доводить це тим, що дві церкви автокефальні вже визнали її. На часі ще декілька, і Єпіфаній постійно про це каже.
Угу.
Але на маргінесах залишається патріарх Філарет. І зараз його структура функціонує тільки завдяки його особистісним якостям і його попередньому, скажімо, такому високому статусу.
У П Ц К П ви маєте на увазі?
Я маю на увазі У П Ц К П.
Угу.
Так. Але поставимо питання, що буде наразі, коли життя земне патріарха закінчиться? Чи не відбудеться з цією маргінальною структурою те, що вона просто зійде на нівець і втратить свою популярність взагалі?
Угу. Тобто зараз саме Філарет, ну,
Як на мене, мені здається, що саме Філарет своїм авторитетом утримує цю структуру. Що буде надалі, нам невідомо.
невідомо так само, чим керується е, патріарх Філарет, так, якими амбіціями. Дехто говорить, що, ну, пам'ятаєте про цю образу на Вселенського патріарха навіть, на президента, екс-президента Порошенка, на самого Епіфанія так само. Певно, можливо, Філарет хотів би очолити е, те, за що він боровся стільки років.
Ну, власне, він має право на такі от е, амбіції, але Час підказує, що для єдності української держави, для єдності православ'я в Україні потрібно укріплювати ту структуру, яка стала канонічною на наших землях, яка отримала вже цей статус, і, і будь-які прагнення відірвати якийсь клапоть від цієї структури, воно не сприяє об'єднанню православ'я.
Так.
Тому, можливо, ці амбіції мають під собою певний ґрунт і претензії на патріархію більш обумовлені, ніж митрополія, яку ми зараз маємо.
Угу.
Але врешті-решт митрополія не заперечує отримання патріархії надалі.
Так.
Для цього потрібен знов-таки той самий час. І м, людина має б, мала б зрозуміти, що час тут в даному випадку має зіграти на користь України.
Як стосовно російської експансії, якщо так можна говорити, тому що ну, одним з китів Російської Федерації є якраз церква. Патріарх Кирил, якого деякі називають КГБшником, ФСБшником. Я не знаю, звичайно, з, з огляду на певні факти можна стверджувати, але остаточно сказати неможливо. Ось ця експансія в Україні, Росії, ер пе це, яка має назву в Україні ем пе, вона закінчилася чи нас ще чекає боротьба? Бо пам'ятаєте, коли ми отримували Томос, автокефалію, багато хто говорив, що нас чекає реальна боротьба за пам'ятки, за пам'ять та за все, за все, що важливо для Московського патріархату, ну і для Православної церкви України.
Я думаю, що прогноз тут не є позитивним в плані того, або так, скажімо, оптимістичним.
Угу.
Я думаю, що Російська православна церква ніколи не відпустить свої владні важелі, і Україну в тому числі. І вона буде намагатися перетягнути на себе от свої владні повноваження.
Угу.
І як би там не було, можливо, навіть якщо Московський патріархат залишиться в Україні під назвою У П Ц і надалі, можливо, він зійде на, на, на роль маргінесу. Можливо, це буде структура, яка існує паралельно з П Ц У. Ну, я б, я, я якось не бачу е, е, злиття, ну, принаймні в ближньому майбутньому, злиття от цих двох православних церков, е, У П Ц Московського патріархату, який ніяк не хоче засвідчити зараз свою назву і обумовити свій зв'язок з Р П Ц, і, і, і П Ц У.
Так.
Власне, через те, що конфронтацію саме нагнітає У П Ц М П.
Угу.
Саме вона не хоче об'єднуватись, саме вона е, виголошує надалі П Ц У розкольническою церквою, хоча е, ми бачимо, що тут світове православ'я її визнає її томос, тобто всі формальності вже нібито. Тобто конфронтація іде саме з боку цієї структури, на жаль, і ми маємо це засвідчити. Як буде розгортатися стан справ надалі, це залежить, напевно, від того митрополита, який очолює цю церковну структуру, і, і які кроки він, чи зможе він відірватися від свого керівництва в ер пе це і здійснювати інші кроки, більш незалежні.
Давайте продовжимо нашу розмову в наступній частині. Зокрема, будемо говорити про державну політику стосовно церкви, незважаючи на те, що ми світська держава. А попередній президент багато уваги приділяв саме Православній церкві України. Що з чинним президентом, не зрозуміло. Про це будемо говорити далі, друзі, не перемикайте.